Ай, очень тяжело мне. Ну.
Любові Буштаренко 75 років. Без ніг вона прикута до ліжка. Жінка каже, внаслідок цукрового діабету втратила обидві ноги і тепер має інвалідність першої групи. Все життя мешкає в Сумах. Вже 3 роки, як потребує постійного догляду. Відтак проживає у племінника.
Рядом я там, там ни печки, ничего. Она нагорела мне свет на 10 тысяч гривенников. Меня перетащили сюда до племянника. Там надо платить, там надо все. И тут хоть печка, вот она у меня стоит.
Пані Любов пояснює, живе у приватному будинку без газу і не має змоги купити дрова для опалювального сезону. Додає, 3200 гривень пенсії не вистачає навіть на лікування.
Четыре раза операция была. Раз вот он, видите, нету. Другой раз один палец сделали, потом весь палец. И тут же с первого раз один, потом все пальцы. Ну, в общем, четыре операции были. Пожалуйста, хай поможет мне, им Бог даст здоровье, чтоб хоть мне дрова бы дали. Я и за это буду молиться Богу.
Любов Буштаренко пригадує.
А раньше я кому могла? Я на базар ходила, заробляла. Ну, вот эти косынки продавала. Сын один у меня, они его знают, Ванька, он за границей, у него коленки отказываются, плохо ходит. Ну, другой парень простой. А сейчас у него то золотая корона, или что пальцы вот эти опухают, он не может, он сюда никак не дойдет. Один помер у меня.
Валентина Карпенко, знайома Любові Буштаренко, розповідає, впродовж 2,5 років відвідує хвору жінку та посильно намагається допомогти.
Якісь продукти. Ми робили це від свого серця. Жінка лежить в скрутному становищі. Племінник дав їй якусь там, ну, якесь приміщення, що там треба отоплювати грубкою, а грубка потребує дров. Але дрова зараз в наш час дуже тяжко їх придбати. Пенсія мала, щоб їх купити. І ми, якщо можна, допоможіть цій жінці, бо відрізані ноги.
Люди мають допомагати один одному і не залишати на самоті тих, хто потрапив в біду, бо в скрутному становищі може опинитися кожен, додає пані Валентина.
Хворіє ця жінка дуже вже давно, з 20 років, сахар, цукровий діабет. Відрізані ноги, вона нікуди не може не звернутися, але вона написала два листа, попросила нашу міську раду і Харківська 35 звернулася, щоб їй допомогли.
Сумчанин Іван Сіренко каже, теж підтримує хвору жінку.
Люба Михайловна Ну, потребує помощи, потому сын уехал за границу, там на операцию. Невестка приходит, там помогает ей, внуки. Но есть такая у нее, ну, потребность, чтобы ей действительно оказывать помощь. Посещаем мы ее. Больше всего что-то привозим, помочь ей продуктами.
За словами начальниці управління з розвитку та надання соціальних послуг Вікторії Литвиненко, в межах Сумської громади зареєстровано більше 21 тисячі людей з інвалідністю. Зокрема, 2 тисячі з них мають інвалідність першої групи.
Безпосередньо забезпечення твердим паливом – це не є повноваженням нашого департаменту. Але ми ніколи не відмовляємо людям і, розуміючи потреби людей, в першу чергу ми аналізуємо життєву ситуацію. Якщо ми бачимо, що ця людина є дійсно одинокою, немає родичів, які повинні здійснювати за нею догляд, то в цьому випадку дана людина береться на обслуговування територіального центру «Берегиня».
У територіальному центрі «Берегиня» отримують послуги по догляду вдома понад 200 людей, говорить посадовиця.
В територіальному центрі «Берегиня». І якщо ця людина, яка вже отримує послуги в «Берегині», має потребу у забезпеченні твердим паливом, тобто має там виключене, наприклад, пічне опалення, так? То в цьому випадку ми звертаємося до нашої влади із листами стосовно забезпечення такої особи твердим паливом. Тут уже повноваження не наші, тому людина може безпосередньо звернутися до міської ради.
Любов Буштаренко говорить, вже звернулася до міської ради та департаменту соціального захисту населення. Чекає відповіді і сподівається, що їй таки допоможуть. Суспільне намагалося отримати коментар у Сумській міській військовій адміністрації про те, чи отримає пані Любов тверде паливо та у які строки. Там повідомили, що звернення Любові Буштаренко надійшло, її лист знаходиться на опрацюванні. Катерина Іваненко, Вікторія Гладченко. Суспільне новини. Суми.